Великдень є чи не найулюбленішим святом для українців. Щороку чекаємо на нього з вірою і надією на світле майбутнє. Дата святкування Великодня кожного разу відрізняється, але завжди вона припадає на вихідний день неділю.
Мы всей семьей собирались, празднуем в семейном кругу. Приятно проводить время с близкими людьми. Вот для меня это важно, чтобы вся семья собралась вместе.
Один из самых главных христианских праздников. Ну, это, как вам сказать, и как семейный праздник, как религиозный. Семья собирается. Поговорили, отпраздновали, ну, застолье. Короче, все было хорошо.
Утром позвонила сестра и сказала, что вот сейчас приезжает. Вот, с семьей, с детьми, и вот так, типа, так и вышло, получается, накрыли стол, целый день праздновали. Очень важно, очень давно не видела племянницу, поэтому очень хотелось ее встретить. Вот, поэтому я очень была рада, что они приехали.
Великдень – це справжнє родинне свято, можливість відпочити з сім'єю. У наші дні це набуває особливої цінності.
Ми святкували в колі сім'ї, бо відпустили додому чоловіка з батьками, все. Ну, у нас тут маленька родина, ми з Херсона, то ті, хто евакуювалися разом з нами, в тому колі і відсвяткували, власне. Для нас це, в принципі, важливо. На жаль, через обставини і велику кількість людей, які працюють в сім'ї на віддалених вакансіях, <laughs> називаємо це так, немає частої можливості зустрічатися, але за першої ж змоги завжди збираємося.
Для мене це велике свято. Для мене навіть свято, коли мене просто відпускають додому.
Коли на свято вдома, це подвійно.
Да. Да.
Якщо дозволяє час та можливість, на Великдень краще самі спекти паски, говорять одеситки. Рецепти, як більш складні, так і простіші, зараз можна легко знайти, а у деяких родинах секрет найсмачнішої паски передається з покоління до покоління.
У нас є родинні рецепти, які ми передаємо з покоління в покоління, і ми досі їх зберігаємо.
Угу, добре, почекай.
Смачні були паски цього року?
Так, звичайно.
Хай би тільки сказав, що ні.
<laughs> Хто пік?
Мама і дружина.
У кого смачніше?
Так разом пекли.
Пекли паски. Вот, очень, ну, мы не ходили святить, вот, но паски очень вкусные получились, так что, да.
А по какому рецепту?
В Ютубе рецепт нашли, вот, и как бы спекли. Обычный, как пасхальный хлеб, вот. Первый раз использовала дрожжи живые, вот, а тесто затопило всю кухню.
Я пробовала, очень вкусно.
Їж ковбаску, доки Пасха, говорять у народі. І справді, саме на Великдень традиційно дозволялося готувати багато м'ясних страв. Серед них і шашлик, який в Одесі на травневі свята частенько смажили на схилах з видом на море. Чи на часі зараз така традиція, запитали наші кореспонденти у містян.
Так, ну, В будь-якому випадку навіть люди, які приїжджають з фронту, хочуть відпочити. В такому, ну, умовно тихому відпочинку я не бачу нічого страшного, бо
Краще шашлики, ніж клуби.
Нет, я думаю, нет. Ну, сейчас эти тревоги все, поэтому, ну, такое себе опасно. Ну, Да, только если дома, там где-то во дворе себе что пожарить, а такое именно куда-то выехать, то нет.
Очень страшно. В прошлом году еще думали насчет этого, сейчас не получилось бы. Есть варианты, где можно встретиться, там, не знаю, этот Дюковский парк, но в основном нет. В основном придется или отказываться от шашлыков, или, ну вот, думать альтернативу, то есть там дома печь что-то такое мясо.
Шашлыки не делали, у нас так не принято. Ну, без шашлыков.
Это не прям так сказать, что собираемся на шашлыки, но просто собраться в близком семейном кругу и пожарить что-то, какое-то мясо, это, как по мне, хорошая идея.
Не кожний день Великдень, а хліб не паска, говорить народна мудрість. Тож великодні свята – привід трохи відпочити, наїстися пасок, а головне – побути зі своїми близькими та рідними, впевнені одесити.